Всім вітання! Сьогодні я купив черговий номер Автолегенд, номер 163, Жук A-11B. Зараз ми його розпакуємо і подивимось. Давайте подивимось на модельку. Такий гарний жук у нас. Кабіна в нього металева, повністю металева, такий досить важкенький. Фари окремою деталькою. Щітки лобового скла, дзеркала також окремі. І бампер окрема деталька. Повороти в нього намальовані, емблема і напис «Жук». Кузов пластмасовий, задні стопи пластмасові, номер пластмасовий. Давайте знизу глянемо його. Так, тут все досить видно гарно: задній міст, ресори. Це вихлопна система, глушник, це бак. Тут горловина баку. Ось так пише Жук A-11B. Масштаб 1 до 43 і Made in PRC. На трьох шурупчиках скручений. Тут запасне колесо є ось тут. Такий досить гарний жук, які ще навіть їздять. Я минулого року, здається, бачив. Такий жук сфотографував. В кінці відео я покажу фотографію такого жука. Ось такий гарний жук. Давайте його подивимось ближче.
Давайте подивимося журнал. Автолегенди номер 163. Жук A-11B. Ось такий наш жучок. Так, такі жучки почали випускати на основі машини Варшава. І, як ви знаєте, це наша Побєда, яку випускали в Польщі. Він зроблений, можна сказати, на основі Побєди російської. І двигун був від Побєди. Перший це такий жучок вийшов в 57-му році. Це було перше покоління, в другому поколінні вже вони зробили якийсь свій двигун, верхньоклапаний, потужніший. Завод ФСО робив, німецький, здається. Ну, якраз оцей наш жук, він другого покоління з таким двигуном. І було ще третє покоління за дизельними двигунами. Такі прототипи наших жучків, вантажівок, мали бути вантажівки, але вони не пішли в виробництво. Навіть розпочали були виробництво жуків десь в Росії, в Орлі, здається. Але вони там довго не випускалися. Щось тільки 100 чи скільки штук там зробили їх. І тоді перестали робити. Це були різні мікроавтобуси, пікапи, жуки, напіввантажні і вантажні, такі як наш. Тут пише, що почали випускати їх в Орлі. Але в 91-му їх перестали виробляти. І так все заглохло. Вантажопідйомність 950 кг, максимальна швидкість 95 км за годину. Жучок пив при швидкості 90 км 14 літрів. 12-вольтове електрообладнання. Ось такий у нас жучок. Тут були різні модифікації.
Основних було щось 10 модифікацій. Була така пожежна. Цікава машина. Ось така була Жук A-16B. Вантажопасажирська модифікація. Це Жук А14. Легкий пожежний автомобіль. Жук А13 для перевозки газових балонів. Такі були гарні різні модифікації. А ось такий жук я сфотографував. Наступна має бути дача 1300. Дякую за увагу. До нових зустрічей.